Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, ніжні гречані котлетки в духовці. Готуються вони дуже просто та швидко. До фаршу додаємо відварену вже гречку. Вона у мене трішки тепленька, але тут немає нічого страшного. За смаком додаємо сіль, перець, спеції. Я додала копчений мелений часник та адигейську сіль із травами. Також до фаршу додаємо цибулю. Я цибулю перемолола разом із фаршем через м'ясорубку, тому цей процес не показала. Також цибулю можна нарізати на маленькі кубички або натерти на мілку тертку. Далі сюди додаємо розтоплене вершкове масло і все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Я дуже обожнюю готувати ці котлетки, так як готуються вони взагалі за лічені хвилини. Їх не потрібно смажити, не потрібно багато олії і не потрібно тут яйця. Ось така консистенція фаршу повинна вийти, він буде добре триматися. Далі відщіплюємо невеличкий шматочок і починаємо формувати котлетки. Руки можна змочити зовсім трішки водичкою, але в принципі фарш приліпати до рук не буде. Формуємо котлетки розміром такі, як вам подобається. Я формую ось такі невеличкі котлетки. Далі викладаємо їх на тарілку з панірувальними сухарями. У мене тут і панірувальні сухарі, і якась хрустка паніровка. Але і просто сухарями буде теж смачно. Обвалюємо їх в сухарях і викладаємо на деко застеленим пергаментом та відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів, готуються вони приблизно тридцять хвилин. Але ви орієнтуйтеся на свою духовку та не пересушіть котлетки, щоб вони не вийшли сухими. Готові котлетки викладаємо на тарілку та подаємо їх до столу. Вони підійдуть до будь-якого гарніру, можна із картопляним пюре або із запеченою картоплею. Тут вже все на ваш смак. Ці котлетки виходять дуже смачними, ніжними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!